Це пільги, значить, у кого комусь, ну, як то хтось недоотримає. Чи виходить, тобі пільги, а хтось недоотримує. Я би зробив так, особливо якби був керівником, так, ми тобі даємо пільги, але ти потім робиш нам компенсацію державі. Ідеш, наприклад, кожен рік там восени чи влітку, ідеш, наприклад, у парк Пуща Водиця, він дуже загажений. І береш там стільки-то днів, береш, відпрацюєш на прибирання цієї лісосмуги. Чи ще там якісь громадські, якісь не такі посильні роботи будуть, всі будуть задоволені будуть. Ну, той самий пенсіонер, який сидить вдома, тільки дивиться телевізор, так візьми і якісь зроби роботу. Ну, я, наприклад, живу у Баришівському районі, там ліс, повністю ліс, як то по-російськи, загажен ліс, загажен. А ти маєш пільги, візьми мішочок, збирай їх, щоб це було, як то перевірено. І будуть всі задоволені. Державні люди, і вони повинні бути вільні від цих думок, що йому треба віддати якісь, йому треба вільно, йому треба робити справу для людей, для держави. Йому повинно бути безкоштовно. У нього є думка, треба когось побачити. Ну, державної судді, прокуратури, міліції і тому подібне. Він повинен бути вільний, він того, що в нього грошей або є чи немає. Він повинен вільний, як птах у небі.
Пільги повинні бути інвалідам першої групи, другої групи і, я думаю, і учасникам бойових дій. Все. Пенсіонери, діти-сироти, держава повинна компенсувати грошима. Куди людина хоче, туди і вона й тратить ці гроші.
Звичайно, очевидно, що з пільгами треба навести лад. Але, мабуть, треба починати лад наводити із не того населення, яке є менш захищеним, а, очевидно, тих, хто там, скажімо, має пільги, ще, які отрималися у спадок після, значить, попередніх років. Тобто, я веду мову, це є чиновники високого рангу, які мають дуже високі пенсії, скажімо, які мають там, очевидно, іншого типу пільги від держави за рахунок бюджету, і які в сьогоднішній час, очевидно, ну, недопустимо, щоби при таких низьких пенсіях і зарплатах, щоб ці люди отримували такі великі пільги. Але коли мова йде, звичайно, про незахищені верстви населення, про студентів в тому числі, то я думаю, що однозначно тут треба залишити ті пільги, які вони мають, бо їх, зрештою, не так багато. Тому треба, очевидно, порядок наводити, але думаючи про те, як люди мають жити і як вони мають оплачувати ті всі комунальні послуги, які сьогодні держава, скажімо, вимагає, щоб вони платили.
Я пропрацювала більше 40 років, але пенсія в мене не дуже велика. Але зараз, коли почали підніматися на комунальні послуги ціни, так получается, что, извините, перейду уже, получается так, что практически скоро моей пенсии не хватит на то, чтобы оплатить квартиру, оплатить какие-то коммунальные, за телефон, за свет, за газ. И вот сейчас стоит вопрос о том, чтобы снять с нас льготы за проезд. Но я думаю, что тоже надо как-то выборочно. Почему? Потому что это единственное, что, в принципе, сейчас нас как-то еще поддерживает. Я еще могу куда-то пойти, куда-то поехать, что-то сделать. Если я буду платить еще и за это, то все.
Влада хоче скасувати будь-які пільги, які стосуються студентів. Це і їхні стипендії, це і студентський квиток. Я вважаю, що влада не з тих почала. Адже у нас є значно заможніші верстви населення, такі як депутати, міністри, у яких високі заробітні плати. І, на мою думку, потрібно починати з них, а не починати із, можна сказати, найбідніших. Ми, студенти, і так далеко не заможні, і так багатьом нелегко живеться. Студенти підпрацьовують, адже вони змушені, їм не вистачає оплатити своє навчання. Батьки теж, відповідно, держава ставить такі умови, і вони теж не в змозі оплатити навчання їхньої дитини у вищому навчальному закладі. Адже я вважаю, що не потрібно скасовувати стипендії і будь-які пільги, які стосуються студентів, тому що нам і так важко, не потрібно цього робити. Так, держава за останні півроку приблизно підняла стипендії в районі 150-200 гривень, але зросли також ціни. Допустимо, ті студенти, які винаймають житло, чи живуть в гуртожитках, чи на квартирі, все одно ніби Підняли стипендію, але ж ціни теж зросли. Їм все одно не легше від цього. Якщо держава забере в нас і це, оцей такий, ну, можна сказати, мізер, то що тоді тим студентам робити? Вони, чи, я не знаю, чи не будуть навчатися, чи змушені просто йти на роботи працювати. Не буде просто змоги жити. Студенти будуть просто виживати. І я вважаю, що влада не повинна ставити в нас такі умови.
Ну, в принципе, я ветеран труда, инвалид второй группы, и пенсия моя составляла в общей сложности где-то 1000 гривен 40 или, в общем, 1100 максимум. И никаких дотаций я никогда ничего не получала почти. Поэтому карточка киянина – це дуже добре. Льготами, конечно, могут пользоваться те люди. У всех есть идентификационный код, и проверить, у кого что и как, это элементарно. И поэтому люди могут видеть, у кого, как кто нуждается, кто не нуждается. Слава богу, еще коды не отменили. Есть пенсионеры, которые заслужили достойную старость хотя бы в прожиточном минимуме, и вот этих мизерных льготах, которые не получили.
Я вважаю, що пільги взагалі-то це дуже принизливо. Чому? Пільги всі треба відмінити через те, що пільги принижують гідність людини. Потрібно кожній людині віддавати належне, то, що йому належить, загальну частку майна. Це в середньому виходить по 5 мільйонів євро зараз. І тоді люди, які, допустим, постраждали від Чорнобильської катастрофи, їм треба доплатити. Люди, які інваліди, їм просто треба зразу доплатити і доплату цю робити, щоб вони мали гідні достатні кошти і на все собі витрачали, не принижуючись. Чому? Тому що коли ми отримуємо пільги, в нас купа паразитів, яка видає ці пільги, а це ж за наші гроші, вони на нашій шиї сидять. Але я дуже поважаю і пенсіонерів, і чорнобильців. Зрозумійте правильно, вам не пільги потрібно, а вам гідні ваші кошти особисті, а вони дуже-дуже в Україні великі.
Вообще пільги, вони повинні бути, они должны быть, и они должны быть у каждого, ну как у каждого, тот, кто их заслужил. Допустим, ветераны войны, бабушки, дедушки, которые трудились всю свою жизнь, зарабатывали на свою пенсию, зарабатывали на то, чтобы прожить, на обеспечение своих детей и своего государства, они должны иметь эти, да, льготы. Это мало того, плюс должны, я считаю, на мое мнение, что должны быть льготы не только ветеранов войны, людей, которые сейчас находятся на сходе, которые сейчас проводят боевые действия, которые сейчас воюют, у них тоже должны быть льготы на, так же как проживание, на питание. Я считаю, что также должны быть льготы на проезд в любом транспорте, ну, кроме такси, конечно. Я считаю, что нужно сделать в каждом Ну, транспорте должны быть определенные места, где-то одна треть транспорта, да, должна принадлежать льготникам. Если нет, то заполняют другие, то есть люди. Как бы, в принципе, как сейчас это происходит, я считаю, что это неправильно, потому что может любой человек прийти, показать какую-то бумажку, сказать: вот я льготник, все, я сажусь, еду. Ну, то есть это неправильно. Должно что-то поменяться, должно это быть как-то модернизировано и тому подобное. Я считаю, что для всех этих людей, которые ездят, ну, которые пользуются, там, это судьи, адвокаты, всех там верховные чины, там, они не должны иметь вообще никаких льгот. У них зарплата очень высокая, они живут намного лучше, чем остальные люди. У них очень много чего, чего нет у других. Они ни в чем себе не отказывают, ни в чем себе не нуждают. Они живут в отелях, они отдыхают так, как люди никогда в жизни не отдыхали. Они тратят за день столько, сколько люди не получают за месяц. И этих всех людей нужно просто убрать из них все льготы, которые они имеют.
Пільги отримувала людина прямо на руки, і вона рішала, що іменно з ними робити, як використовувати в своїх цілях, а не так, як по-другому хоче влада. Міліції, судді, їх треба позбавити пільги. Пільги потрібні добровольчим батальйонам, які зараз воюють на Сході, вчителям, медикам, студентам, всім, пенсіонерам.
Пільги для громадян України і в першу чергу малозабезпеченим потрібні. Вони потрібні, ці пільги, для проїзду в громадському транспорті, для придбання ліків, для того, щоб платити за комунальні послуги. Ці пільги потрібні. На мою думку, в тому, в якому вигляді вони були, нехай б вони залишалися. Міняти нічого не треба. Через що? Через те, що вони були дієві. На мою думку, якщо представник якогось міністерства чи представник депутатського корпусу в цей час користується безкоштовним проїздом, а я плачу за нього, для мене це нормально. Значить, йдіть в міністерство працювати, ставайте народними депутатами, і ви будете їздити безкоштовно. Я ще раз наголошую, пільгова система діє і в нас, і в багатьох країнах світу.
Я считаю, что льготы надо оставить на том уровне и в той форме, которой они даются сейчас. Инвалидам и пенсионерам, всем категориям этим. Адресная допомога – это халтура, я считаю.
На рахунок пільгів в нашій державі, пільги повинні надаватися, це перш за все малозабезпеченим сім'ям, сім'ям, в яких багато, які мають багато дітей, також пенсіонерам, На жаль, вже ветеранів Великої Вітчизняної війни, вона вже їх можна на пальцях перерахувати, так сталося. Їм потрібно даватися пільги для проїзду транспорту, ну, і так далі. А щоб зняти з пільги, також, <laughs> наприклад, взяти всі всякі державні забезпечення, міліція, прокуратура <clears throat> і так далі, і так далі пішло. <laughs> Їм не потрібно давати пільги. По-перше, вони получають дуже гарну зарплату і ще краще получають пенсію. Вибачте мене, яка бабуся получає мінімальну пенсію і ще забрати з неї пільги, то що їй залишиться? Зараз на зарашній час 8 гривень коштує, ну, буквально так, 8 гривень буханка хліба коштує. Якщо забрати з неї ті пільги, що буде? Хай забирають у тих пільги, в кого є державне забезпечення. Також я можу сказати, хай і в депутатів також заберуть їх ці пільги.
В кожній країні є пільги, безумовно, але сильно вони відрізняються. І так, і теж і в Канаді відрізняються. І в Канаді відрізняються часто не тільки канадські пільги від тих, що на Україні є, але саме в Канаді залежно відповідно по якому сектору, в якій галузі, то є відповідальність провінції, тобто області, так як на Україні, вони мають свої окремі програми. Тобто в одній провінції можуть бути інші відрізняючі пільги, ніж в другому. А є для слабозабезпечених людей пільги, надаються певній частині верств людей дотація, допомога на оренду квартири, щоб забезпечити. Дуже часто пільги надається людям похилого віку. А є навіть готівкові пільги або і кошти, готівку, яку надається людям, щоб вони могли вижити, що харчі могли купити. Знову це є для слабозабезпечених людей. Дуже сильно перевіряють це, перевіряють, щоб упевнити, що нема занадто багато шахрайства, що люди не подаються, коли їм не потрібно, і сильно карають, коли зловлять над тим. Це допомагає. І не кажу, що нема спроби на того, і що в певний короткий час успішно зможуть декотрі люди цього використати. Але, звичайно, посилка в Канаді переважно на пільги, то є вона адресна є, тобто, що вона була переважно тільки для тих людей, які потребують того.
Льготы в Украине нужны всем тем незащищенным слоям населения, пенсионерам, инвалидам, участникам боевых действий, инвалидов всех групп, участникам войны, там, капитанам, те, которые заслуги какие-то имеют перед Родиной. Значит, льготы надо тем оставить. А те, у которых большие зарплаты, они могут себе обеспечить все. Значит, льготы надо отменить тем, у которых большие зарплаты. А незащищенные надо оставить, все слои населения защищенные должны быть обеспечены льготами на проезд, там, на транспорт, на квартплату, там, на все. Чернобыльцам должны оставить льготы 50%. Дети войны пользуются 25% оплаты за коммунальные услуги. То есть надо оставить в том же виде, который они есть.
Есть уже опыт стран развитых, где все налажено и все хорошо. Льготы там получают только люди, которым это необходимо, инвалиды, больные люди, которые не могут работать. Нужно стремиться к тому, чтобы заработная плата, обеспечение пенсии были достаточно высоки, и их хватало на все эти вот льготы. А то у нас дают льготы людям, которые не могут прожить вообще, еще хотят отобрать их. Я считаю, что это не надо. Например, льготы, ну, если уже дают льготы, и какая-то такая полемика у них возникает от того, что кому давать, кому не давать. Вот, допустим, на проезд даются льготы. Если это дается людям, у которых мало достаток, и спрашивают у них, надо им или нет, нужно учитывать это. Одним, может, деньги нужны, другим, может быть, билеты проездные какие-то нужны. Но все это должно быть под контролем.
Я ветеран труда. Я заработала себе проезд бесплатный. По закону льготы должны получить те люди, которые это заработали, а не те люди, которые сидели на лавочках. Вот так, и никуда не ходили. Все, это мое мнение.
Льготы нужны только тем людям, у кого тяжелое материальное состояние. Вот и все. Очевидные вещи. Или просто у нас 45, значит, категорий льготников, по-моему, да? Ни в одной стране мира такого нет. Очевидно, люди требуют, которые плохо живут. Вот они требуют льгот. Все.
Студентам однозначно льготы нужны. Кому нужны? Пенсионерам льготы нужны, малоимущим обязательно нужны. Родителям тех семей, у которых больше 3-4 детей, обязательно. Наши депутаты, как пользовались веками, годами, льготами, все всякими, то на оздоровление, то на отпускные, то годовые, то еще что. Каких только льгот у него нет, у них нет.
И эти льготы у них до сих пор остались, они сидят на этих льготах. Почему им нельзя отказаться от этих льгот? Почему?